Вітаю всіх! Хочу вам показати, що відбувається на моєму експерименті, який я проводю, так би мовити, для того, щоб розділити орхідейку. Так як вона після цвітіння скинула декілька нижніх листочків, в неї оголилася шия, і відтіля почали так масово рости корінчики. І я вирішила її, як би мовити, ті корінчики привчити до ґрунту і зробила таку конструкцію, щоб ті корінчики нові теж пристосовувалися до ґрунту. Ну і недавно поливала орхідейку і помітила в неї цвітонос. Вон, як бачите, його гарно видно. Зараз я... Воно він вже такий гарненький. Але і корінчики вона там від шийки дуже гарно ростить. Десь я тут помітила, навіть виліз один корінчик. Ой, вибачте мене, через руку цю я не можу нічого втримати. Виліз один корінчик сюди через горщик. І я тепер не знаю, як з нею поступити. Чекати, поки підросте цвітонос, щоб відділити. Чи зараз я не зможу відділити, поки не заживе рука, бо я одною рукою не зможу нічого робити. Корінчики у неї там пруть від шиї гарно, вон, як ви можете бачити, навіть через горщик. І росте цвітоносик. Отака шустра дівчинка. Вирішила довго не чекати. Тут ростуть листочки такі гарненькі. І захотілося їй процвісти. Горщик у неї теж все прекрасно, корінчики гарні в рості. Ну що ж, тепер будемо чекати, поки у мене не загоїться рука. І, може, прийдеться ще її або квітучу, або вже з цвітоносом відділяти, бо корінчик лізе із-под цього горщика, виліз у дирочку.
І доведеться так або їм жертвувати, або щось придумувати, щоб її відділити, не травмуючи ті корінчики, які в неї зараз там ростуть. Тут ось, як бачите, вже до горщика доросли. Ось така шустра дівчинка. Ну от, показую вам те, що відбувається. В общем, поки що будемо чекати, що буде далі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.